Залишилася така картопля. Викидати ми не звикли, тому ми приготуємо смачненькі ліниві пиріжки з картоплею. Так що картопля у нас ця не викинеться. Картопля відварилась. Нам потрібно злити юшку, от, відвар картопляний в окрему посудину. Нам потрібно буде грамів триста, ось так. Це зливаємо в одну посудину, а саму картоплю в іншу. І нам потрібно гарненько картоплю цю розім'яти. Тут у мене пів кілограма борошна, пів кілограма картоплі, одне яйце, одна столова ложка потрібно солі, але в нас картопля підсолена, тому я візьму менше. Одна столова ложка цукру. І по рецепту я беру пачечку, це одна столова ложка. А ви дивіться, і потрібно буде дві столові ложечки олійки звичайної. Додаємо, це я так роблю, в оригінальному рецепті так не було, але я роблю по-своєму. Я оцей охолоджений такий градусів до тридцяти п'яти відвар картоплю додаю отак столову ложку цукру, сіль не додаю. І додаю весь, всі ці дріжджі. Я додаю картопляний відвар і залишаю на декілька хвилиночок. Дивіться, якою шапкою гарно піднялося. Нехай ще піднімається. Ми додаємо у борошно, додаємо вже пів столової ложки солі, ось так. Навіть не пів столової ложки, а менше, тому що картопля підсолена. Додаємо яйце і гарно це перемішуємо. Щоб картопля не була гарячою. Як буде сильно гаряча картопля, яйце звернеться. Нам потрібно, щоб все було теплої температури, щоб і дрожджі гарно працювали і не звернулося яйце. І ось тепер ви подивіться, оця суміш, яка в нас вийшла. Це означає, що дріжджі гарні, і все в нас з вами вийде. Маса оця <clears throat> повинна бути зовсім однорідною, без, без грудочок. Ось так, ось така. Тепер ми беремо борошно. Борошно, до речі, може бути більше, може бути менше. Пів кілограма беріть точно, менше навряд. А от більше може бути, тому приготуйте собі ще. І оцю всю суміш виливаємо сюди. Як гарно картопляну суміш змішали з борошном, додаємо дві столові ложечки олії, теж не на одне місце. Ось так.
Борошно, е, олія потрібна не тільки для того, щоб тісто було еластичніше, але тісто, яке із олією, коли ми смажимо на сковорідці, воно бере менше олії. Це ось так. Ось таке воно повинно бути. Бачите? Ось до рук воно вже до, до чистої руки не липне, але воно дуже-дуже м'якеньке. Ось таке. Ось так ми його і залишаємо. Таке воно нам і потрібне. Накриваємо гарною кришечкою і залишаємо тут же на столі. Як гарно підійшло тістечко, ви подивіться. <clears throat> Припиляємо так, притрушуємо борошном. І нам зовсім небагато потрібно його підмісити, щоб набралося ще повітрячком і віддало нам всю таку, знаєте, пухкість свою, пухнастість. Олійки нам знадобиться багатенько, тому що ми будемо смажити олійки. І ось, ви тільки погляньте, які вони пухнастенькі, якого вони кольору, такого жовтенького, пористі. І такі ароматні. Угу. Справжні пиріжечки з картопляною начинкою. Але ми знаємо, що вони без начинки. Дуже смачні. Угу.
Ту олійку, що я додала, більше я не додавала, вийшла ось така гора.